Військо має бути сучасне. Я бачу зміни вже, тому що з повномасштабним вторгненням прийшло дуже багато ідейних, цілеспрямованих і взагалі і впливових і освічених людей. І я думаю, що це рушій в армії. Сучасні методи війни диктують нові правила. Ні, Ні. Перший бойовий виліт бо була задача війну в пущах. <п> <В> да, ми справились на... на вищому рівні, я думаю, тому що ціль була уражена. Перше, що зазвичай люди вчаться робити в нас, це літати на симуляторі і споряджати дрони в бойову готовність. Є такий жарт-не-жарт. Що дрони споряджає той, кого найменше шкода. Тобто саме новенька людина, яка до нас прибула. От. Ну, Відповідно, всі, хто до нас приходять, вони спочатку займаються цим. Коли вже там налітають години в симуляторі, потихеньку там переводимо, кого керувати ретранслятором, кого є впвішкою, що там кому більше вдається. Я переймався, що е, можливо, в самої Ольги будуть якісь складнощі з цим, але вона нормально, типу, все працюємо з хлопцями, жодних питань. Е, так що, в принципі, Жодних якихось там зауважень чи заперечень, я не помітив. Стосовно там якихось фізичних даних, що там людина не може принести там 40 кг за раз, ну, маємо те, що маємо. Значить, будемо нести два рази по 20. Це таке. Хлопці між собою, самі себе там піддергують, що всі, о, ми всі помремо. А я кажу ні, я оптимістка. Я взагалі, мені здається, їхня МПЗшниця. Бо я вже три майже роки в війську. Я навчилась, мене це мама напевно від мами. Все буде добре. І я їх так само налаштовую. Все буде добре, і ви мене найкраще. Я принципово не пішла в райони військомат, коли почалась повномасштабка. Я поїхала в Київ, тому що я працювала до того в Києві в сфері обслуговування. І я пробувала шлях там. Я там <laughs> зняла собі квартиру, тому що я думала стати на облік спершу, але так не вийшло. Вони мені сказали, що потрібен контракт. Я сказала, окей, нема проблем. Ну, бо я так дуже хотіла, ця моя впертість мене так вела. Якщо не ми, то тоді піхоті буде дуже тяжко. Ми, грубо кажучи, як один із основних фронтів захисту. Якщо ми не будемо їх захищати, то їх просто не стане. Це обов'язково. Обов'язкова ланка, яка потрібна військам. Був призваний десь приблизно в лютому. Цього року 25-го. Так, взагалі не володів ніякими знаннями з приводу дронів, але попавши до хлопців, вони мені пояснили, показали. Також якісь базові комп'ютерні знання я мав до цього, що мені трошки допомогло з дронами. І, в принципі, навчили. Робота, ну я не сказав би, що легка, але дуже об'ємна, яка потребує навичок деяких. Але якщо у вас є бажання, то це нічого такого надможливого. Всьому можна навчитися. Бо якщо ми не будемо стояти, тіпа, ну, просто вони сюди зайдуть, ну, кращого не буде просто. Я вважаю, що якщо є змога допомагати хлопцям, то в принципі дівчата, йдіть, пробуйте, воно не важко. Ну, Може не всі це зможуть пройти, але є такі дівчата, що бойові, такі, знаєте, з духом приходьте, допомагайте. Контракти підписала ще 24 лютого. 24-го року. Спочатку я була навідником на мінометі, потім на МК-19 і запропонувала, скажімо так, спробувати себе на Мавіках політати. Ну, в принципі, виходить, нічого там страшного немає, літаємо. Моя головна задача це розвідка і, якщо, і коригування арти. Прикольно, скажемо так, бо коли ти на мінометі там постріляла, ти не бачиш цього. Тут ти літаєш, ти все бачиш, як вони там бігають. Це дуже цікаво, і коли туди просто так значно сипають. І ти така, а сидиш взагалі, тупо супер? Ну класно, мені дуже подобається. Це мені командир третьої роти запропонував піти на, на дрони, і я йому дуже вдячна. Серійович, дякую. <смі> Мені дуже подобається. Це бажання, якщо ти хочеш і тобі це цікаво, то в принципі воно вийде все.